Привіт-привіт! Вітаю вас в новому випуску з Мадейри. Так-так, я все ще тут. Зараз взагалі погода така дуже цікава. Накрапає такий моросящий дощ, якщо ви бачите, позаду мене великі хмари. Ну, взагалі, я хочу сказати, що на Мадейрі погода, як я казав, змінюється постійно, якщо бачили мої минулі відео. І зараз я прийшов в такий гарний сад, який просто знаходиться уздовж дороги, і тут можна відпочити на лавках і приємно погуляти. І тут я вирішив записати цікаве відео на важливу тему. На тему життя в містах і життя в селах. Чим воно відрізняється. І хочу сказати наступне. Собі нотатки підготував, щоб розказати і розкрити цю тему максимально детально. Що, знаєте, жив я весь час в Дніпрі, в Україні, тобто там народився і там виріс. Місто мільйонник, таке велике місто, де двіж є певний, багато людей бігають на роботу щодня, різні там конференції і все інше. І я там жив в певному ритмі, тобто в великому ритмі також великого мегаполісу. Я взагалі не уявляю, як собі люди живуть в Києві. Я туди приїжджав тільки у робочих справах, у робочі такі мандрівки на певний час, навіть в Харкові якийсь час жив. Але енергетика цих великих міст мені не дуже подобалась, тому що там було дуже, дуже шумно, дуже всі кудись бігли. А я, наприклад, ну там до 20-25 років ще бігав, а після 30 почав зупинятись. Ну, тому що розумів, що не хочу я кудись бігати. Я хочу більш спокійного, нормального життя. Тобто я вважаю, що бігати – це не є норма, це не окей. І знаєте, коли я прилетів на Мадейру 3 місяці тому сюди, я не те, що сповільнився, я взагалі зупинився. Тобто Мадейра як острів, будь-який острів, він зупиняє повністю, тотально. Тому що, ну куди ти будеш бігти? Ти з острова не можеш нікуди збігти. Тільки вплавь. Ось. Або я як сьогодні вдягнув таку футболку, в морська тематика, як капітан, взяти корабель і кудись піти цим океаном або цим морем. І коли я сюди на Мадейру переїхав, в мене також виникло певне переключення думок в тому плані, що я жив на Лазуровому узбережжі Франції в таких більш великих містах: Ніца, Канни, Антіб, Монако, Ментон. Там є інфраструктура, і люди постійно кудись бігають. І я також бігав.
За певними там досягненнями, ідеями, проектами, зустрічі з друзями, туди, туди, туди. Приїхав на Мадейру і зупинився, бо тут немає того оточення, в якому я був, немає друзів, немає нікого, я один і бігати тут нікуди. І тут взагалі люди живуть дуже повільно, ну, по типу, тут і зараз живуть, як кажуть, да, насолоджуються життям і споглядають оцю всю красу, роблять навколо себе красу, висаджують квіти, кущі, різні дерева, вирощують фрукти, овочі, ловлять рибу в океані і все. Їм цього в житті достатньо. Раніше б я сказав, що вони тю-тю <laughs> в цьому плані. Ну, я б так сказав на всіх людей, хто живе в селах, хто живе на острові. Тому що я не уявляв собі це. Я народився в місті, я звик до певного руху. А тут люди живуть в інакшому темпі. І ось що до мене прийшло. Плюс якісь відео в інтернеті також почали приходити на цю тему. Що якщо порівняти місто, то можна сказати, що всі люди в місті живуть в рабстві. В сучасному рабстві. Тобто всіх людей загнали в місто, притом зробили мотивацію, щоб люди переїжджали в місто. Робота, кар'єра, більше грошей, якісь тусовки, там кофейні, дискотеки, магазини, там, ну, багато яких розваг і так далі, і так далі. Почали високі будинки будувати. Я взагалі вважаю, що це як мурашники такі, тобто я не полюбляю жити у великих будинках, і як коли бачу, які будинки зараз будують там в Києві чи ще десь такі прям по 30-50 поверхів, ну, для мене це не окей. Жити і відчувати енергію інших людей. Так, панорама може красива зверху, але я вважаю, що можна краще жити трошки на пагорбі, в невеличкому будинку. Ось я в Дніпрі, перед тим, як поїхати з України, я знімав 9-поверховий будинок, новий, зі скляними такими вікнами до підлоги. І він був на 9 поверхів. Невеликий, не було суматохи. На пагорбі знаходився і з панорамним видом на все місто. І от такий формат більш окей. Менший будинок просто на пагорбі, тому що панорами я дійсно люблю. Тоді ти відчуваєш більше тишу, спокій, і ти не бігаєш в цьому режимі, як білка в колесі якомусь з іншими людьми. Окрім цього, люди, які ходять постійно на роботу, також постійно бігають. Ну, я не кажу, що це погано. Кожен вибирає сам, як жити. Я вам просто приведу зараз приклади. Тобто ти приходиш, ти на зарплаті, ти від зарплати до зарплати працюєш.
Ти живеш в певному стандарті життя на рівні з іншими. В тебе ж такі друзі, такі колеги, знайомі. Якщо ти вийдеш або спробуєш вийти з цього середовища, тебе вони, як краби, будуть намагатись притягнути назад. Я про крабів окреме відео на цьому каналі знімав, тож можете знайти і подивитись. Бо я так само жив в такому режимі десь до 25 років, плюс-мінус. Працював в офісних роботах, на одній роботі, на другій, на третій. Треба більше і більше працювати. Тобто я думав про те, що треба більше працювати, а не більше заробляти грошей. Тобто в мене була причинно-наслідкова така ніточка, що треба три роботи мати, щоб мати більше грошей. Але насправді ж це не так. Ну, причина не в кількості роботи, і не треба працювати по 12 чи 16 годин. Треба працювати головою і робити щось інакше. Якийсь бізнес, якісь інвестиції, якісь проекти. В онлайні і не в онлайні це вже кожен вирішує сам. Але генерувати більше часу за допомогою свого мозку, певних знань і навичок, ну, яким треба, звісно, навчатись. І коли я зрозумів, що мені не подобається життя і спілкування з тими людьми, з тим оточенням, яке в мене було, тобто мені не подобалось їздити в офіс на роботу кожного дня, вставати зранку о 6 ранку, 7 ранку, щоб о 8 бути на роботі чи 8:30. 1,5 години мені треба було їхати на маршрутці, потім увечері 1,5 години раком-боком залазить в ту маршрутку в Дніпрі, щоб їхати назад на район Перемога 6, де я жив. Душно, дурдомно, я в стресі постійному. Трошки поїв, поспав, все, зранку знов на роботу. Це якась жесть була. А в такій жесті живе дуже багато людей. Я просто вже 12 років не живу в цій жесті, тому мені є з чим порівнювати. І спілкувався з колегами, з друзями, зі знайомими. У мене було багато хто, ну, із-за такого стресового графіку життя, вони там постійно пили алкоголь, ну, і я пив алкоголь, курив цигарки, в постійному це стресі, нерозуміння, як це змінити. В такому режимі я жив в місті. Потім в соцмережах я почав підписуватись на людей, і дивився новини. Якраз минуле відео я знімав також про новини. Чому перестав їх дивитись? Тому що в новинах був і завжди є до сих пір один негатив. Негативні події, негативні обставини, політичні оці всі штуки-дрюки і так далі. Це не веде ні до якого здорового глузду, окрім того, що тільки розчаровує і поглинаєш ти ще більше стрес, а можливо і депресію.
І я пам'ятаю, що це все в мені накипало, і я розумів, і я почав в соцмережах підписуватись на людей і дивитись, а хтось подорожує, хтось фрілансер, хтось підприємець, хтось вже онлайн-підприємець. І це було ще 12 років тому, там, коли Майдан стався і Янукович втік з України. Я почав слідкувати тоді за цими людьми, і плюс я вже якось так склалися обставини, що пішов з офісної роботи і став фрілансером. Тобто я такий, о, а значить можна заробляти гроші інакше, в онлайні, маючи ноутбук, телефон в інтернеті, пропонувати якісь послуги, там, послуги, товари, курси, консультації, ну, різні варіанти є. І я такий, клас, я також хочу жити ось так, а не працювати в офісі щодня, потім кожну п'ятницю у гівно напиватися алкоголю, потім на вихідних висипатись, і потім знов як білка в колесі. І тоді я зрозумів, що мені треба навчатись чомусь новому, нові знання треба, нові навички здобувати, заробляти гроші. Тоді я на копірайтингу почав заробляти гроші, писати тексти в інтернеті, потім створив агенцію копірайтингу, яка працювала ось 12 років. І я зрозумів, що цей онлайн, він дає свободу. Це та свобода, якої часто не відчувають люди, які живуть в містах. Тому що вони відчувають рабство, не розуміючи про це. Зараз людей взагалі ведуть ще до цифрового рабства. Ось колокола – це дзвони в підтвердження. Що людей ведуть до цифрового рабства, тобто релігія – це також певне рабство. Я проти будь-якої релігії. Це все не свобода. Тобто будь-який контроль – це не свобода. Свобода – це коли ти можеш жити як ти хочеш, можеш поїхати сюди, можеш поїхати туди, прийняти одне рішення, прийняти інше рішення. Зараз українці в Україні не свободні і не вільні від слова зовсім. Я б сказав так, чоловіки взагалі, жінки майже. Тому що у багатьох є різні обмеження. І життя в повному стресі, і хто живе ще не близько біля природи, вони у подвійному, потрійному стресі. Тому що ракети направляють на міста, не села. Ну, загалом, тобто і на села також, звісно, залежить від регіону. Але я маю на увазі, що найчастіше головні об'єкти, якщо взяти в тих регіонах, де немає активних бойових дій чи не прифронтові зони, то там в села ніхто не стріляє, ну немає сенсу.
І люди, які живуть в селах, біля лісів, природи, в маленьких містах, селищах, вони більш спокійні, більш стабільні і більш вільні у всіх сенсах, ніж ті, хто живе у містах. Хоча раніше я думав навпаки, я думав, та нафіга в цих селах жити? Ну, треба переїжджати звідси. В містах же вся двіжуха. А чим більш зрілим я стаю, тим мій досвід, мої цінності, вони змінюються в протилежну сторону. Я починаю цінувати затишок, спокій, природу і спокійне життя. То я живу спокійно, я нікуди вже не бігаю. <laughs> І з кожним роком, місяцем зупиняюсь все більше і більше. Тому навіть якщо б я жив в Україні, я би в Дніпрі не жив. Ні в Харкові, ні в Києві не жив. Я би поїхав собі десь в Карпати, зняв би собі будиночок на пагорбі якомусь з гарною панорамою, де було б тихо, красиво, ну, може, неподалік від якогось міста, тому що якась інфраструктура треба, звісно. По-перше, я не водій, не воджу машину, треба інфраструктура, щоб можна було продукти, як мінімум, придбати. Працюю я в онлайні, тому мені окей. Гроші я заробляю онлайн, мені фізично на роботу якусь ходити не треба. І звісно, що багато людей можуть навчитись заробляти онлайн. Я якраз цьому навчаю. В коментарях залишаю посилання на свій телеграм-чат Dmytro Ogir Онлайн, де я розказую про різні варіанти, як можна проявлятись в соцмережах зі своїми вже знаннями, талантами, навичками, рекламувати щось, наприклад, і заробляти більше грошей. І все. І жити будь-де в цьому світі. Для того, щоб жити будь-де в цьому світі, мільйон грошей не треба, скажу так. На одну людину достатньо десь 1500 євро, плюс-мінус, 1,5-2 тисячі євро. На сім'ю з дітьми вже треба, наприклад, там 3000 євро чи трошки більше. Цієї суми в 3000 євро достатньо, щоб жити в багатьох країнах, наприклад, Європи. Ну, я беру Європу. Хочете на острові, хочете у Франції, хочете в Німеччині, хочете Іспанія, Італія, Португалія, де завгодно. Ну, майже де завгодно. Тому що такі країни, як Швейцарія чи там скандинавські країни, вони, звісно, вартують більше. А заробляти 2-3 тисячі доларів євро в інтернеті онлайн – це не прям космос, це вполне реалізуємо, як кажуть.
І ось таким чином я змінив своє мислення і уявлення про те, що, можливо, невеликі міста і села краще, ніж великі. Тому що у великих містах хаос відбувається постійно. Для мене це такий контрольований хаос. Ось так скажу. Зараз я подивлюсь, що ще записав. Тобто людей загнали в місто через різні послуги і сервіси. Ось вам манікюр, ось педикюр, ось школи, садочки, ось лікарні швидко поряд. Хоча люди, які живуть на селі, в гарному середовищі, природному, їх природа лікує. Природа, звичайно, якась, може, трошки праця на землі, але не обов'язково, і вони більш здорові. І живуть довше. В мене прабабусі і прадідусь в Новій Каховці, там є таке селище Дніпряни, неподалік Нової Каховки, ну, якби за Каховкою, прожили до 90, я точно не пам'ятаю, прабабуся до 94 років, прадідусь до 90, ну, коротше, 90 з чимось років вони прожили. Вони все життя працювали на городі, були дуже великі городи. Я там також працював, коли був дитиною. В них були свої курки, свої свині, своє хазяйство, корівки, молочко. Коротше, все своє. І їм в житті більше нічого не треба було. Тому що, щоб вижити на цій землі, треба мати тільки продукти. Все. Більше нічого не треба. В принципі, все головне, що записав, сказав і так. І ось коли я приїхав сюди на Мадейру, скажу останню штуку. Я побачив, що тут люди, ну, в моєму місті, де я живу, що тут люди максимально, ну, і прості. Я спочатку їх не зрозумів, мені <laughs> треба було звикнути. Що тут вони максимально прості, і вони мають свої трошки огороди. Не всі, а хто мають приватні будиночки, мають огороди. І вони вирощують овочі, фрукти, бананові дерева тут ростуть, як в нас яблуні в Україні, а тут банани ростуть в кожному дворі, тому що дуже тепло. Тут врожай картоплі збирають 3 чи 4 рази на рік, тому що тут цілий рік плюс 20. От уявляєте собі, взимку плюс 20, влітку також плюс 20. От зараз я знімаю це в кінці цього серпня місяця, тут плюс 20. Кожен день. І восени буде плюс 20, і взимку плюс 20, і цілий рік ось така тепла погода. Плюс 15, 20, 25 градусів. Тобто тут все росте дуже швидко. Плюс от така, як ви бачите, волога Погода, періодично то дощик йде, то моросить щось, така волога класна. Тобто тут насичуються оці всі квіти, овочі і так далі, коли вони зростають, фруктові дерева. Тобто тут прям можна займатися цим фермерством і вирощувати продукти, і Мадейра може себе забезпечити. Їм всім по барабану на великі міста. Якщо, ну, їм багато, звісно, товарів привозять на цих контейнерами на кораблях, ну, там якусь побутову техніку, речі, одяг, там ще щось, ще щось, побутову хімію, косметику там привозять. Але для життя потрібні тільки продукти і вода. Вода прісна тут є. Далі продукти вони всі вирощують, риби в океані завались, курка є, м'ясо є, все вирощують. Тобто вони, навіть електрику вони самі виробляють, є різні тут варіанти електрики. Ну, коротше, вони самі себе можуть забезпечити. Якщо завтра знов зроблять якийсь там локдаун, чи якийсь хаос у світі буде, то на Мадейрі можна вижити. Ось такий вам секретний, кажу, секретну інформацію, тільки ви ж нікому про це не кажіть. Ось така історія. Тому я вважаю, що так, люди в містах – це раби, люди в таких маленьких містечках, селах, навіть в Україні, в селах, там, якихось регіонах таких тихіших, це більш вільні люди, з більш духовно, може, і пробуджені, скажу так, і більш позитивні в своєму мисленні, тому що вони покладаються тільки на себе. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, чи задумувались ви над цим питанням колись і де живете зараз? В містах чи десь в селищі?